Hello, boys and girls! Сьогодні ми з вами будемо вивчати команди, а також виконувати їх. Слухаємо і повторюємо. Іти, Go, Бігти, Run, Стрибати, jump Стояти Stand, Сидіти Sit, Літати Fly, Пливти – swim Усміхатись smile, гратись play, малювати draw, вмиватись wash, Лови – catch, їсти eat, спати слип, пірнати дайв. Бити ногою кік, забивати м'яч, скар. Кидати – «through», Тренуватись. Train. Ходити Walk. Вигравати Win. А зараз пограємо в гру. Що я можу робити. What can I do? Я можу ловити. I can catch. Я можу аплодувати. I can clap. Я можу почути. I can hear. Я можу стрибати. I can jump. Я можу кататись на велосипеді. I can ride a bike. Я можу побачити. I can see. Я можу співати. I can sing. Я можу ходити. I can walk. Я можу кинути. I can throw. Я можу бити ногами. I can kick. Я можу піднятись, I can climb. А зараз зробимо з вами фізкульт хвилинку. Вставати. Stand-up. Сідати. Sit down. Руки вгору. Hands-up. Руки вниз. Hands down. Плескати в долоні. Clap. Обернутися. Turn around. Топотіти ногами. Stamp your feet. Ми вже з нами визначили, що I can це буде я можу. А I can't це означає я не можу. Наприклад, Я не можу плавати. I can't swim. Я не можу бігати. I can't run. Я не можу піднятися. I can't climb. Я не можу кинути. I can't throw. Я не можу бити ногами. I can't kick. Я не можу йти. I can't walk. Я не можу плавати. I can't swim. Я не можу співати. I can't sing. Я не можу побачити. I can't see. Я не можу їздити на велосипеді. I can't ride the bike. Я не можу стрибати. I can't jump. Я не можу почути. I can't hear. yanemozhlopludvate, i can't clap. Я не можу зловити. i can't catch. А зараз song. sit down, stand up, and clap, clap, clap. sit down, stand up, and stamp, stamp, stamp. sit down, stand up, and shake, shake, shake. and turn around, turn around. can you sing the song? Sit down, stand up and stomp, stomp, stomp. Turn around. Sit down, stand up and shake, shake, shake. Sit down, stand up and shake, shake, shake. Sit down, stand up and shake, shake, shake. Turn around. Turn around. Turn. around. Turn around. Sit down. Молодці, у вас це чудово вийшло. гудбай.